Ти у капелюсі з гарними очима. Пригальмуй на секунду.
<laughs> Впав тобі в око, кохана.
Те, що ти казав, правда. Ми не косплеєри. Ми мисливці на демонів.
Не підйобуй.
Я знаю, це важко сприйняти. Хтось підходить і каже, демони існують, і моя робота вбивати їх. І ти думаєш те саме, що й будь-хто інший. Але, на жаль, це правда. Найгірше те, що демони не лише існують, але їх іще й курва важко вбити. Нам довелося розробити власні методи. Як ось це – антидемонічні кулі. Якщо влучити в людину, працює як звичайна куля, а якщо в демона, то ця рідина вибухає миттєво при контакті з їхньою Д Н К.
Це корисно знати.
Іноді вони маскуються під людей. Можуть бути неймовірно переконливими. Але справа в пропорціях. Руки чи ноги занадто довгі, риси обличчя занадто розтягнуті, ніби вони не до кінця еволюціонували. А ще є щось в очах. Порожнеча, замість блиску людської душі. І, звісно, сморід. Легка суміш сірки та коров'ячого лайна. Сучий демонячий виродок. А ви міцний горішок, бос, навіть оком не кліпнули.
Я знав, що я в надійних руках. Лейтенант Аркхем гордість цієї праведної армії.
Я лише допомагаю створити безпечний світ для нашого виду, тільки це має значення.
Справді, і наш світ не міг би просити кращого солдата.
Мені сказали звітувати в цій кімнаті. Принаймні здається, що всі. Еу. Чуєте, друзі, тут багато однакових дверей коридорів.
Впустіть його.
Хто це в біса?
Це Андерс, новий член спецпідрозділу Dark Home.
Андерс, хіба ти не єдиний, хто вижив після засідки білого кролика?
Я бачив записи твоєї місії, для мене честь служити з тобою, пані. Ем, лейтенант? Мері? Лейтенант, зрозумів, десять чотири.
Це ласкаво просимо до команди, шеф.
Ви впевнені щодо нього, пане?
Оцей во поставив чотири підписи. Бог випробував його, і він виявився гідним. Солдате, де цивільний?
Доки я тут, скажіть, з, з ким поговорити про меню? Я навіть не можу отримати пристойну порцію.
О, е, тож, чекайте, а що я маю робити?
Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мене, якщо ви ще не підписані, і клацайте на дзвіночок. А ще я буду дуже вдячна за підтримку моєї творчості. Посилання в шапці профілю. Чао!